Липень 1992 року. У Криму проходить репетиція параду Чорноморського флоту СРСР, який на той час ще не був розділений між Україною та Росією. Кремль виношує плани, що увесь радянський флот перейде у власність Росії. Та несподівано один з кораблів піднімає жовто-блакитний прапор та бере курс на Одесу. Адже увесь його екіпаж хоче служити в незалежній Україні. Російське військове командування наказує у будь-який спосіб зупинити судно, навіть ціною життя його екіпажу.
С репетиции парада в Донузлаве убежал корабль. По нему стреляли наши.
Росіяни застосовують артилерійський вогонь та намагаються висадити на судно під українським прапором групу захоплення.
Швартові кінці кидали перед ним, щоб там він намотав на свої винти. Авіація літає, стріляє, а він один намагається від цієї всієї банди відірватися. Там все було по-дорослому, там все було на грані фола.
Українське командування спрямовує на захист екіпажу винищувачі та прикордонні катери. Опинившись перед загрозою реального бойового зіткнення, росіяни були змушені відступити. Виявляється, на початку 90-х Україна перебувала за крок від повномасштабної війни з Росією. Адже Кремль ще тоді планував здійснити таємну спецоперацію по загарбанню всього Чорноморського флоту та незаконній анексії українських територій.
Российский Черноморский флот был, есть и будет.
І лише завдяки мужності українських військових плани Москви було зірвано.
Була політична воля цього не допустити з боку керівництва держави і достатньо активна робота і спецслужб, і Національної гвардії, і прикордонних військ. Цей процес затих. Україна тоді показала свої зуби.
Як Кремль провокував Україну на війну?
По Севастополю пішли БТРи, там паніка, тривога, флот, повну бойову готовність. І почалося.
Що завадило підступним планам Москви?
Вся агентура, всі тіньові механізми управління, вони стали на українську сторону.
Та чому українці відстояли Крим у 90-х?
Тієї зброї, яка була на території України, вистачило, щоб просто добити імперію вже до кінця.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
1 грудня 1991 року за результатами всеукраїнського референдуму понад 90% мешканців України підтримують акт проголошення незалежності. Ідею створення української держави схвалюють 73% особового складу радянського Чорноморського флоту.
Були прийняті закони про збройні сили, про державний кордон, то ясна річ, що Чорноморський флот, він, знаходячись на території України, він повинен був повністю відійти під юрисдикцію України.
Служити народові України погоджується і командир Чорноморського флоту адмірал Ігор Касатонов. Але після відвідин Москви адмірал Касатонов, росіянин за національністю, починає реалізовувати таємний план Кремля, згідно з яким увесь Чорноморський флот мав перейти під юрисдикцію Росії. Лише через 20 років в інтерв'ю російському пропагандистському інтернет-ресурсу «Правда.ру» Ігор Касатонов наважився розповісти про плани захоплення Криму.
Ельцин принял встречное решение, и он принял тоже Черноморский флот под юрисдикцией России. Получилось два указа, две юрисдикции друг на друга. Я собрал, ну, расширенный военный совет, человек 100, и сделал официальное заявление со средствами массовой информации, что Черноморский флот – российский флот, Россия – правопреемник Советского Союза, мы украинскую присягу не будем принимать.
Я направив службовий лист Касатонову, і він відписав: шановний пане генерале, на Чорноморському флоті, на жаль, перекладачів з української мови поки що немає.